Більше не треба їхати до Прилук, щоб отримати довідку, наприклад, про народження дитини. У Варвинському ЦНАПі почали надавати послуги з державної реєстрації актів цивільного стану. До 12 травня це робили у районному відділі ДРАЦСу.
Місцева влада була попереджена про те, що даний відділ не буде вже працювати у нас, то 20 квітня на сесії Варвинської селищної ради депутатами було прийнято рішення, і не одне, цих рішень було аж три, про надання повноважень Центру надання адміністративних послуг щодо надання цих послуг. Були внесені зміни у положення про ЦНАП, яким передбачається, що ми будемо надавати дані послуги. І третє було рішення – це три послуги, які покладаються на органи місцевого самоврядування. Ці послуги були включені в перелік адміністративних послуг.
Наталія Бабенко пояснює, мова йде про три послуги, які відповідно до рішення держави можуть надавати органи місцевого самоврядування. Це державна реєстрація смерті громадянина, народження дитини та її походження та державна реєстрація шлюбу. З іншого боку, надання цих послуг було неможливим через відсутність доступу Варвинської селищної ради до Державного реєстру актів цивільного стану.
Для того, щоб цей процес запустити, ну, потрібно було виконати певний перелік, знаєте, таких, ну, законодавчих, можливо, так, актів. Не все так гладко, але дана проблема була по всій Україні і, ну, дуже важко було ну, чи виконати всі ці умови Міністерства юстиції. Ми все це зробили, виконали. І на минулому тижні ми отримали доступ до реєстру, наш спеціаліст отримала у НАІС в Чернігові. І вчора ми отримали бланки місячну потребу, на реєстрація шлюбу, народження дитини і реєстрація смерті.
Нині у Центрі надання адміністративних послуг Варвинської селищної ради надають 192 адміністративні послуги, включно з послугами з державної реєстрації актів цивільного стану. ЦНАП забезпечує обслуговування жителів Варвинської селищної територіальної громади.